Ви дивитесь підсумки дня на телеканалі Конкурент TV.
На Донеччині загинув захисник з Горохівщини. Білорусь та Росія нарощують військову присутність поблизу кордону з Україною. На Росії почалась друга хвиля мобілізації. Чоловікам вже роздають повістки. Слава Україні! В ефірі «Підсумки дня» 5 січня. У студії працює Катерина Возняк. Далі розповім детальніше. На Донеччині на війні з окупантами загинув герой з Волині Павло Плескун, 1997 року народження. Сумну звістку повідомили на сайті Горохівської міської тергромади. Відомо, що Павло Плескун з села Пустомит Луцького району був мобілізований на військову службу 27 жовтня 2022 року. Загинув солдат 3 січня 2023 року біля населеного пункту Кремінна Донецької області. Саме на цьому рубежі зараз ведуться найжорстокіші бої та одна з найскладніших ситуацій на фронті. Адже ворог безперервно намагається прорвати нашу лінію оборони. Загиблого захисника залишилася мама, тато, два брати і сестра. Про всі деталі прощання із військовим повідомлять додатково. Редакція телеканалу «Конкурент ТВ» висловлює щирі співчуття родині загиблого героя. Двом волинянам, які порушили правила дорожнього руху та пропонували хабарі поліцейським, загрожує кримінальна відповідальність. Як повідомляє сектор комунікації поліції Волинської області, 4 січня ввечері у селі Поворськ Ковельського району правоохоронці за порушення правил дорожнього руху зупинили водія мотоцикла. 50-річний місцевий мешканець керував транспортним засобом без мотошолома. А під час спілкування правоохоронці помітили у нього ще й ознаки алкогольного сп'яніння. Пройти освідування волинянин відмовився і почав пропонувати поліцейським хабар – 10 тисяч гривень, аби ті не складали адмінматеріали. Ще один подібний випадок трапився на Волині днем раніше. У Любешові поліцейські зупинили «Фольксваген» за порушення ПДР. 39-річний водій також намагався, так би мовити, порішати та поклав 1500 гривень у службове авто. Відтак на місцях обох подій працювали слідчо-оперативні групи. Факти хабарів належним чином задокументували. Тепер водіям-порушникам, окрім адмінвідповідальності, загрожує і кримінальна. Санкція статті передбачає від 2 до 4 років позбавлення волі.
У Луцьку патрульні зловили п'яного водія, який за вечір вчинив дві аварії. Як повідомили у патрульній поліції Волинської області, 4 січня близько 21 години патрульним надійшов виклик одразу про два ДТП. Прибувши на місце події, поліцейські виявили три автівки з механічними пошкодженнями. Інспектори з'ясували, що 45-річний водій «Вольво», рухаючись вулицею Конякіна, здійснив зіткнення з автомобілем «Volkswagen Polo» та залишив місце автопригоди. Згодом на вулиці Завгородній втікач наїхав на припаркований «Порш Каєн» та врешті зупинився. Під час спілкування з винуватцем аварії патрульні помітили у нього явні ознаки алкогольного сп'яніння. І не дарма, результат тесту на пристрої «Драгер» – 1,68 проміле, що перевищує максимально допустиму норму у понад 8 разів. Відтак на порушника склали відповідні адмінпротоколи. Волинські митники на посту Ягодин викрили підприємця, який всупереч встановленій Державною ветеринарною інспекцією України забороні намагався ввезти в Україну 20 тонн необробленої свіжомороженої свинини. Про це повідомляє Волинська митниця. Щоб перевезти заборонений товар, підприємець у декларації назвав його «яловичий жир». Втім, лабораторні дослідження підтвердили – це таки свинина. Згодом з'ясувалося, що викритий зі свининою порушник раніше так само безуспішно уже намагався вчиняти подібні оборудки. Упродовж року він кілька разів притягувався до адміністративної відповідальності за порушення митних правил. У такому випадку санкція статті передбачає, крім конфіскації товару, штраф у розмірі 200% його вартості. До слова, партія вилученої на склад митниці свинини оцінена на 1 мільйон 130 тисяч гривень. Матеріали справи передадуть на розгляд суду. Білорусь та Росія нарощують військову присутність поблизу кордону з Україною. Так, як повідомляє Міноборони РБ, до Білорусі продовжують прибувати особовий склад, озброєння, військова та спеціальна техніка Збройних сил Російської Федерації у межах, так би мовити, розгортання спільного регіонального угрупування військ. У оборонному відомстві зазначають, що з окупаційними підрозділами, що прибувають на полігонах Республіки Білорусь, сплановано подальше проведення заходів бойового злагодження, а для бійців авіаційних підрозділів планується проведення спільного льотно-тактичного навчання. Також у відомстві заявляють, що спільна підготовка білоруської та російської армії нібито носить комплексний характер і охоплює не тільки бойовий компонент, а й усі системи, що забезпечують.
Тим часом на Росії розпочалась друга хвиля мобілізації. Як повідомляють різноманітні російські пабліки, з самого ранку у різних регіонах РФ чоловіки почали отримувати повістки. Усі вони виписані на 6 січня. Попри це, офіційної заяви про початок мобілізації немає. Вочевидь, як це зазвичай буває на Росії, її проводять підпільно для уникнення всезагальної паніки. Неспокійно і у Білорусі. Там чоловіків викликають у військкомати для, так би мовити, уточнення даних. А роблять це за допомогою цифрових табло для реклами. Зокрема, у місті Борисів Мінської області таке офіційне повідомлення транслюють на місцевому автовокзалі. Відповідне відео опублікував білоруський журналіст. Фрегат російського флоту «Адмірал Горшков», озброєний гіперзвуковими ракетами «Циркон», відправився з Чорного моря в Атлантичний океан. Заступник голови Радбезу РФ Дмитрій Медведєв заявив, що судно йде до берегів країн НАТО. Відтак, за даними військово-морських сил, церемонію відправки Горшкова особисто очолив президент Росії, бункерний дід Владімір Путін. Планується, що фрегат виконуватиме завдання бойової служби в акваторіях Середземного моря, Атлантичного та Індійського океанів. У ході бойової служби заплановане учбове застосування гіперзвукових ракет «Циркон». На думку військових, таким чином РФ намагається відвернути увагу від невдач у війні з Україною, зокрема у Чорному морі. Медведєв, у свою чергу, заявив, що відправка відбулася 4 січня, і її мета – наближення до країн НАТО і створення загрози для США, зокрема. Працівники Державного бюро розслідувань заявляють про викриття масштабної схеми поборів на одеській митниці. За оперативними даними, митники брали гроші з усіх, хто перевозив товари через кордон. Це підтверджують і обшуки адмінбудівлі митного поста. Так, працівники ДБР виявили схованки грошей співробітників митниці. Інспектори лише за декілька годин зміни встигли, так би мовити, заробити понад 65 тисяч гривень. Гроші спритники ховали під плінтусами, у комп'ютерній техніці, обігрівачах, макулатурі та навіть у туалеті. Лише за короткий період слідство задокументувало факти отримання посадовцями хабарів на кілька тисяч доларів США. Відтак ДБР затримало інспектора на гарячому після чергового отримання грошей. Нині вирішується питання про повідомлення йому про підозру у вимаганні та одержанні неправомірної вигоди та обрання інспектору запобіжного заходу. Санкція статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк до 10 років з конфіскацією майна.
Успенський собор та Трапезну церкву Києво-Печерської лаври офіційно повернули у державне користування. Намісник лаври від УПЦ МП Павло Лебідь не з'явився на підписання акту повернення культових споруд. Про це міністр культури та інформполітики Олександр Ткаченко повідомив у телеграмі. Він зазначив, що за підсумками роботи комісії був підписаний відповідний акт повернення культових споруд зі сторони УПЦ. Та додав, що незважаючи на те, що на останнє засідання комісії не з'явився митрополит Павло, який мав підписати акт, це не є перешкодою для повернення державного майна. Ткаченко зауважив, що українська святиня має служити всьому українському народові. І додав, цитуємо, «Цього принципу ми будемо притримуватись в подальшому». Міська рада Гааги підтримала ініціативу щодо створення спецтрибуналу для Росії. Враховуючи, скільки воєнних злочинів уже було зареєстровано та розслідується в Україні, для цього знадобиться окрема будівля. Відповідну пропозицію було внесено лідеркою Народної партії за свободу і демократію Лотте ван Бастерн-Батенбург. Вона зазначила, що міськрада має зробити усе можливе для підтримки створення спецтрибуналу та підготуватися до його розміщення у місті. Ван Бастерн-Батенбург зазначила, що пропозицію підтримала майже вся міськрада. За її словами, найімовірніше для цього знадобиться чимало часу, щоб створити достатню міжнародну підтримку для створення трибуналу, а потім для того, щоб він почав свою роботу. Вона також припустила, що для розташування спецтрибуналу знадобиться окреме приміщення. Ймовірно, для цього згодяться офіси та зали судових засідань трибуналів щодо Руанди та Югославії, які наразі завершують свою роботу. Збройні сили України ліквідували уже 109 720 окупантів. Станом на 5 січня українські військові також знищили 3041 танк, 2051 артилерійську систему, 6108 бойових броньованих машин та іншу військову техніку ворога. Наші журналісти підготували також інші сюжети про життя українців у воєнний час.
Російським пропагандистам та комуністам Олександру та Михайлу Кононовичам змінили запобіжний захід. Їх звільнили з-під варти та посадили під цілодобовий домашній арешт. Під вартою вони пробули з березня і до кінця жовтня 2022 року. Про це стало відомо з ухвали Солом'янського районного суду міста Києва від 22 грудня 2022 року, пише видання «Сила правди». Відтак, нагадаємо, Михайла та Олександра Кононовичів затримали у Києві на початку повномасштабного вторгнення Росії. Їм інкримінують спробу повалення конституційного ладу. Після затримання вони одразу потрапили в СІЗО і перебували там майже 7 місяців. 28 жовтня Солом'янський районний суд Києва задовольнив клопотання захисту про заміну запобіжного заходу.
Кононовичі відпустили під цілодобовий домашній арешт і надягнули на них електронні браслети. Крім того, не залишились поза увагою слідства і дописи так званих наслідників Побєди у соціальних мережах. Президент Росії Владімір Путін доручив очільнику російського міністерства оборони Сергію Шойгу ввести з 12:00 6 січня до 24:00 7 січня режим припинення вогню по всій лінії бойового зіткнення сторін в Україні. Як повідомили у Кремлі, Путін закликав українську сторону оголосити режим припинення вогню та дати можливість православним відвідати служби у Різдвяний святвечір, а також у день Різдва Христового. Київ наразі не коментував цієї заяви Путіна, але після заклику патріарха Російської православної церкви Кирила встановити так зване Різдвяне перемир'я, Офіс президента України назвав її цинічною пасткою і елементом пропаганди. Чмобіки з Якутії, які перебувають на окупованій частині Запорізької області, скаржаться, що у них немає води та їжі, а телевізор, яким показують паради і військову міць Росії, безбожно бреше. Відповідне відео з'явилося у мережі. Якут на своїй мові розповідає про погані умови служби в армії РФ і висловив, так би мовити, здивування, що місцеві погано ставляться до росіян і вважають їх окупантами. Якут скаржиться, що командування обіцяло не відправляти мобілізованих на передову, тоді як вони все ж опинилися тут і тепер потерпають в жахливих умовах. Показують образливі жести та обзиваються.
Подразделения пограничного контроля на провокации не поддаются, несут службу бдительно, готовы к различному пропуска Подобрянка, оскорбительные жесты, угрожающие в сторону пограничников.
Білоруські прикордонники поскаржились на прикордонників України, мовляв, ті вчиняють проти них провокації. Таке відео масово публікують білоруські ЗМІ.
Последний случай в пункте упрощенного пропуска Подобрянка, оскорбительные жесты, угрожающие в сторону пограничников.
Так би мовити, відважний білоруський прикордонник зазначив, що вони не повелись на ці нібито провокації, та й надалі пильно несуть службу та готові до всього.
Отмечаются отдельные случаи провокаций со украинской стороны. Последний случай в пункте упрощенного пропуска Подобрянка, оскорбительные жесты, угрожающие в сторону пограничников.
Російські військові обстріляли пожежну частину у Херсоні. Внаслідок удару будівля зазнала значних пошкоджень. Як повідомив голова Херсонської обласної військової адміністрації Ярослав Янушевич, на щастя, через цю російську атаку люди не постраждали. Він додав, що нікчемні російські окупанти продовжують воювати із тими, хто надає допомогу мирним людям. Але на цьому рашисти не дали спокій Херсонщині. Заступник керівника Офісу президента України Кирило Тимошенко повідомив, що у Бериславі Херсонської області внаслідок влучання снаряда у будинок загинула ціла сім'я – чоловік, дружина та їх 12-річний син. Тимошенко додав, що люди готувалися зустріти Різдво разом, але цинічний удар росіян вбив їх у власному домі.
Ватажок приватної рашистської військової компанії «Вагнер» Євген Пригожин почав виправдовуватись, чому його найманці ніяк не можуть захопити Бахмут Донецької області. За його словами, у всьому винні Збройні сили України, які організували щонайменше 500 рубежів оборони. У коментарі пропагандистському виданню «РІА Новості» Пригожин визнав, що вагнерівці інколи днями борються за кожен будинок у Бахмуті. Тим не менше, спроби захопити місто з тріском провалюються вже який місяць поспіль.
Что такое прорвать оборону? Они вам скажут, что такое прорвать оборону. Оборону прорвать — это сегодня с утра один дом взял, прорвал оборону, а за этим домом еще новая оборона, правильно? И не одна оборона. И таких линий обороны, сколько в Артемовске рубежей обороны? Ну, если сказать 500, наверное, не ошибемся, да?
Каждые 10 метров.
Каждые 10 метров рубеж обороны.
Вагнерівці додали, що їм бракує броньованої техніки та боєприпасів. Однак їхні коментарі були короткими, ймовірно, щоб не наговорили зайвого. 5 січня у центрі селища Шацьк люди вийшли на вулицю, щоб живим коридором провести траурний кортеж бійця до рідного дому у село Смоляри-Світязькі. Відомо, що Олександр Костюк загинув 31 грудня 2022 року в районі населеного пункту Іванівка Куп'янського району Харківської області. У героя залишилася мама, бабуся, сестра і брат. Редакція телеканалу «Конкурент ТВ» висловлює щирі співчуття родині загиблого воїна. Герої не вмирають. У Луцькому районі дві автівки злетіли у кювет. Постраждало четверо людей. Відомо, що аварія трапилась 5 січня на трасі Луцьк-Володимир поблизу села Всеволодівка. Як повідомили журналістам телеканалу «Конкурент ТВ» у Волинському обласному центрі екстреної медичної допомоги та медицини катастроф, серед постраждалих вагітна жінка та дитина. Відомо, що потерпілих у різному ступені важкості госпіталізували до медзакладів. Зокрема, вагітну жінку доставили до обласного перинатального центру. За словами гендиректорки лікарні Ірини Горавської, жінка перебуває у реанімації. Також у реанімаційне відділення Волинської обласної дитячої лікарні доставили потерпілу у ДТП дитину. Ще двоє постраждалих госпіталізували в обласну та міську лікарні. Один з них – водій, якого, як повідомили рятувальники, довелось деблоковувати з автівки. Наразі усі потерпілі знаходяться під пильним наглядом лікарів. 55-річного луцького лікаря-гінеколога вкотре підозрюють у сутенерстві. Відомо, що йдеться про скандально відомого медика Василя Стефанюка. Як ми раніше повідомляли, він постав перед судом за звинуваченнями у сутенерстві. Втім, попри довготривалі судові засідання, вочевидь, Василь Стефанюк вирішив не зупинятись і продовжив свій, так би мовити, бізнес, незважаючи ні на що. Нині ж в обласній прокуратурі розповідають, судимий уже за такий злочин чоловік, перебуваючи на випробувальному терміні, продовжував підшуковувати клієнтів для двох жінок, які надавали інтимні послуги.
Як пише інформаційне агентство «Конкурент», посилаючись на власні джерела, відомо, що виїзд до клієнта коштував 2000 гривень. Скільки при цьому отримував сутенер, а скільки повія – невідомо. Прокурори ж наполягатимуть на обранні підозрюваному запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою.
На Росії знову палає. У Санкт-Петербурзі в котельні заводу «Білорусь МТЗ» трапилась величезна пожежа. Як повідомляють місцеві рашистські телеграм-канали, вогонь охопив 420 квадратних метрів приміщення. На кадрах, знятих очевидцями, видно, як над котельнею піднімається велика густа хмара сірого диму. Внаслідок пожежі загинуло дві людини. За попередніми даними, причиною загоряння може бути невчасна зміна відпрацьованої олії на котельні або ж, як завжди, росіянці необережно покурили. Вранці 5 січня рашисти обстріляли з артилерії Чорнобаївку та Комишани в Херсонській області. Як повідомив голова Херсонської ОВА Ярослав Янушевич, рашисти вкрили села масованим артилерійським вогнем і гатили виключно по цивільній інфраструктурі та мирних людях. Через атаку росіян постраждало 4 людини. Потерпілі мають осколкові поранення середньої тяжкості. Внаслідок ударів росіян пошкоджено будинки, автомобілі, сільськогосподарські приміщення, лінії електропередач та газопровід. Також рашисти атакували центральну частину Херсона, влучили в будинок. Від отриманих поранень на місці загинув 20-річний чоловік. Росія могла розмістити ядерну зброю в окупованому Криму та Білорусі. Бункерний дід Володимир Путін розглядає ці території як плацдарм для ядерних провокацій проти України. Про це розповів представник прес-служби Головного управління розвідки Міноборони України Андрій Юсов в ефірі телеканалу «Фрідом». За його словами, застосування ядерної зброї чи то з території окупованого Криму, чи то з Білорусі стане останнім кроком для чинного в РФ режиму і самої Росії. Раніше українська розвідка повідомляла, що в тимчасово окупованому Криму розташовані російські носії ядерних боєприпасів наземного, повітряного і морського базування.
У Бахмуті ЗСУ відкинули позиції окупантів за межі міста. Як повідомив очільник Донецької ОВА Павло Кириленко, наші захисники мужньо боронять Бахмут і не дають ворогу просунутися. Але, на жаль, від цього страждає саме місто, яке уже більш ніж на 60% є зруйнованим. Тривають постійні обстріли, в результаті яких гинуть цивільні мешканці та страждає інфраструктура. Варто зазначити, що нині Бахмут є одним із найважчих напрямків на фронті, тож віримо у ЗСУ. У Криму знову гаряче. У тимчасово окупованому півострові на мисі Фіолент, що у Севастополі, пролунали потужні вибухи та виникла масштабна пожежа. Як повідомляють місцеві телеграм-канали, спочатку був спалах, потім вибух і пожежа. На кадрах видно, як у небо здіймається вогонь та чорний густий дим. Окупанти стверджують, що нібито причиною вибуху став газовий балончик, який вибухнув у будинку. Внаслідок інциденту загинула людина. Крім того, у цю ж ніч у Криму знову прогриміли вибухи. Як повідомляють очевидці у соціальних мережах, йдеться про бавовну у селищі Нижньогірське. На відео видно, що приліт таки був. Подробиць цього інциденту поки що немає.
Предстоятель Православної церкви України митрополит Єпіфаній 7 січня планує провести богослужіння з нагоди Різдва в Свято-Успенському соборі Києво-Печерської лаври. Як повідомили у прес-службі ПЦУ, початок богослужіння запланований на 9 годину ранку. 2 грудня минулого року з повідомленням ПЦУ стало відомо, що Свято-Успенську лавру зареєстрували в якості монастиря у складі ПЦУ. За словами предстоятеля, було зроблено вагомий крок для повернення української молитви до Києво-Печерської лаври.
Вивезли у лісопосадку, застрелили, а тіло закопали. У Луцькому суді заслухали справу щодо моторошного заказного вбивства, яке сталося на Ковельщині. Йдеться про резонансну справу, що трапилась у вересні 2019 року. Тоді на околиці Ковеля знайшли закопане у хащах тіло чоловіка із простреленою головою. По гарячих слідах поліцейським вдалося розкрити вбивство та швидко встановити ймовірних злочинців. Офіційна версія: 46-річного волинянина вбили на замовлення, і все сталося через ревнощі. За версією слідства, ймовірний замовник вбивства Сергій Савчук, який приревнував потерпілого до своєї дружини. Пособником ж в усуненні конкурента став уродженець Грузії Віталій Гадуа, а виконавцем вбивства – його рідний брат, який має бойовий досвід на Кавказі – Руслан Гадуа. Відвіз їх на місце злочину ще один уродженець Грузії – Букія Мамука.
Домовившись з жертвою про зустріч поблизу недіючого кафе в Ковелі, місце було вибрано заздалегідь, щоб нібито Йому виконання будівельних робіт. Зловмисник зранку 16 вересня 2019 року провів потерпілого якнайдалі від дороги та вистрілив йому в голову.
Підозрюваних у вбивстві оперативно затримали, а у квітні 2020 року справу передали на розгляд до суду. Здавалося, наче Феміда швидко поставить крапку у цій справі. Втім, минуло вже понад 3 роки, а віз і нині там. За роки судових засідань двох обвинувачених Сергія Савчука та Букію Мамуку відпустили з-під варти під домашній арешт. Інші ж двоє, ті самі брати Руслан Гадуа та Віталій Гадуа, досі перебувають у СІЗО. Відтак, 4 січня 2023 року у Луцькому міськрайонному суді відбулось чергове слухання цієї справи. Під час судового засідання прокурор клопотав про продовження цих запобіжних заходів і надалі.
Зважаючи на особу обвинуваченого, існує ймовірність, що незастосування цього запобіжного заходу останній може ухилитися від суду з метою уникнення кримінальної відповідальності. Крім того, слід врахувати, що у даному кримінальному провадженні ще не допитані всі свідки, а тому, оскільки суд може прийняти їх як доказ лише після безпосереднього допиту судді, а тому і на даний час існує ризик того, що обвинувачений, перебуваючи на свободі, може неправомірно впливати на них метою зміни останніми своїх показів.
Втім, ані обвинувачені, ані їх захисники з клопотанням прокурора не погодились, а навпаки просили суд відпустити усіх під особисте зобов'язання. Мовляв, в країні війна і вони краще підуть воювати.
Стосовно свого підзахисного, хотів би сказати, що Савчук на всі засідання, без виключення, коли були виклики, він з'являвся, тому думаю, що до нього запобіжний захід у вигляді особистого зобов'язання.
На даний момент є військовий стан, а Гадуа Руслан є учасником фактично бойових дій, має навики відповідно до застосування і має таке бажання піти і захищати суверенітет України, оскільки він є громадянином також і України.
Однак колегія суддів таки задовольнила клопотання прокурора. Тож запобіжні заходи усіх обвинувачених продовжили ще на 60 діб. На наступному судовому засіданні Феміда заслухає свідків у справі, які повідомлять суду нові подробиці у цій моторошній історії.
На Волині лютує грип. Чимало людей звертаються до сімейних лікарів із страхом, що у них коронавірус, але лікарі вказують на усі симптоми інфекційної хвороби. Сімейна лікарка Луцької міської поліклініки номер 1 Світлана Критюк розповіла, що спалах дійсно є, адже з початком зими все більше пацієнтів хворіють грипом.
Ковід. Дуже багато звертаються пацієнтів і дуже багато відкриваємо, даємо звільнень від роботи.
Ну, так вам навести останнім часом, от вчора 20 пацієнтів, сьогодні більше 20 пацієнтів на день.
Лікарі зазначають, що ковіду стало менше, адже люди вакцинуються, а щодо грипу пацієнти часто забувають про профілактику та щеплення.
Ці вірусні захворювання мають тяжчий перебіг, іде дуже сильний інтоксикаційний синдром, підвищена температура, яка погано збивається медикаментозними середниками, проявляється нежиттю, кашлем, головними болями, болями в м'язах, в суглобах і такою вираженою загальною слабістю, втомою. Звичайно, що останнім часом кількість таких звернень з приводу вірусних захворювань побільшало.
У Волинському обласному центрі профілактики хвороб повідомили, що за 52 тижні 2022 року на гострі респіраторні вірусні інфекції, в тому числі коронавірусну інфекцію, захворіло 7362 особи проти 7246 осіб за попередній тиждень, ріст на 1,6%. Серед захворілих 63% становлять діти до 17 років. Медики кажуть, заходи запобігання інфікування грипом та ГРВІ однакові – це тримати дистанцію, носити маску, якщо хворий, бути вдома, не заражати інших, користуватися дезінфікуючими засобами, дотримуватися здорового харчування, аби підтримувати імунну систему. Найголовніше – при поганому самопочутті звертатися до сімейного лікаря.
На цьому ми завершуємо наш випуск новин. Якщо у вас є більше інформації та бажаєте поділитися нею з нами, телефонуйте 068 045 10 04 або ж 050 782 40 11. Для вас у студії працювала Катерина Возняк. На все добре і побачимось!